Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд» і якою бачать Україну після виборів у світі. Про це ми говоримо із Богданом Футеєм, федеральним суддею Сполучених Штатів Америки, спостерігачем від Українського конгресового комітету Америки. Пане Богдане, я знову рада бачити вас у нашій парламентській студії. Ви щойно прилетіли в Україну із Сполучених Штатів Америки, слідкували майже за всіма виборами, які відбувалися в Україні, і цього разу ви знову в Україні будете слідкувати за цими виборами. Власне, чого ви очікуєте під час проведення парламентських дострокових виборів і після їх проведення? Якою ви хочете і хотіли би бачити Україну?
Ну, бачите, то ви дуже багато питань задали, то ми можемо говорити дуже довго на це. Але мені дуже приємно, що я знову є в Україні. Останній раз, як ви пригадуєте, то я був тут, спостерігав президентські вибори.
Президентські вибори.
І так, і ті сподівання, що ми мали до президентських виборів, вони здійснилися, бо вибори відбулися чесно, демократично, згідно з міжнародними стандартами, і вибрано президента було в першому раунді.
Турі.
Так що це відбулося, і тепер президент працює з Верховною Радою, щоб ввести в життя певні реформи для України.
Угу. А які, власне, очікування на ці вибори, оскільки вони відбуваються за старою змішаною системою?
Ну і також, ну так, я так до того говорю, що, ви знаєте, той закон, який був прийнятий 2011 року, то вже переходив чотири різні форми, реформи. Бо перший закон про вибори – це була мажоритарна система, виключно мажоритарна система. Тоді друга була змішана система, половину обирали мажоритарників, а половину по політичних партіях. Третій закон – це була виключно пропорційна система політичних партій, а четверта зміна знову того. І Венеціанська комісія звернула була увагу, що такі дуже частові зміни, вони не є добрі для держави. Треба триматися одного закону довший час. Але закон був прийнятий.
Але все ж таки пропорційна чи змішана?
Ну, то залежить, як ви вважаєте. В Америці є, очевидно, яка...
Яка більш демократична?
Ну, то залежить, бачите, то дуже дискусійно. В Америці є мажоритарна система, виключно мажоритарна система. В Європі є пропорційна система, політична партія. То залежить, яку ви бачите державу. Чи ви бачите державу президентської республіки, чи ви бачите державу парламентська система. Парламентська система вимагає, очевидно, щоб були сильні політичні партії.
Ну, то питання треба задати собі Україні, чи в Україні є сильні політичні партії, щоб зберігати ту парламентську систему.
До речі, яким ви бачите український парламент, от конфігурацію політичних сил? От, на вашу думку, чим більше пройде політичних сил у Верховну Раду, тим буде краще? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, бачите, кажуть, що чим більше політичних партій в Верховній Раді, тим може краще бути для демократії. Але ви мусите мати там сильні політичні партії, які мають сильні платформи, і вони знають, що вони хочуть. Згідно з тою платформою. В Україні є політичні партії. Ми колись говорили про це ще з небіжчиком Чорноволом Тарасом, як це творилося все, і обговорив, а перепрошую, з В'ячеславом, так, Чорноволом з початком і з Іваном Плющем обговорювали ці питання.
В'ячеславом.
І якраз було, щоб була політична система, парламентська система, щоб були сильні політичні партії.
От такі ви сьогодні бачите в Україні?
А ще дотепер я не знаю, чи вони існують, бо така система є. Ви знаєте, що тут дуже часто можуть переходити депутати чи від одної партії до другої партії, балотуватися від одної партії чи другої на слідуючих виборах. Це так часто не відбувається в других державах. В Америці це є виїмкова справа, це не є, а в Україні, виглядає, це може бути постійно так відбувається, так що це не є добре.
Пане Богдане, от власне після Революції Гідності почали говорити про очищення влади на всіх рівнях. З цього приводу були проведені і президентські вибори, зараз відбуваються дострокові парламентські вибори. От власне люстрація по-українськи, очищення української влади. Чи вдасться очистити парламент, на вашу думку, таким чином від тієї ж самої п'ятої колони? Заради чого це все було, скажімо таки, зроблено?
Бачите, це питання є дуже цікаве, бо ви, як ви знаєте, навіть той закон, що був прийнятий, то, очевидно, президент підписав і голова Верховної Ради підписали, але є певні зауваження, чи він дійсно відповідає Конституції. І сам головний прокурор України і представник прав людини в Верховній Раді, омбудсмен, пані Лутковська також заявила, що є певні положення, які вони вважають не є конституційні, і є певні намагання дати це питання закону до Конституційного суду, щоб переглянув, чи відповідає Конституції, бо є певні положення такі, що людина є невинна, аж поки її не докажуть, що вона зробила щось злого і так далі. Люстрація, очевидно, на мою думку, вона була би дуже на місце, якби вона була зроблена після того, як було проголошення незалежність України, ще в той час.
Тобто в 91-му році.
Очевидно, він в 91-му році, і така спроба була тоді, але ви знаєте, що тоді було, так є, дуже тяжко було реалізувати, але сказали, що комуністична партія була незаконна, нелегальна тоді, були виключили комуністичну партію, але пізніше повернули назад.
Тоді, мабуть, це було досить складно реалізувати.
Так що ті держави, де робили люстрацію, то робили зараз після того, як розвалився Радянський Союз, і туди старалися це все впорядкувати. В Україні це не сталося. І я думаю, що є на місце те, щоб люстрація відбувалася, але вона мусить відбуватися згідно з Конституцією, що Конституція має перше місце в цім випадку, і не можна робити закони, які не відповідають Конституції. Якщо закон не відповідає Конституції, то треба так зробити, щоб він відповідав Конституції. Я є за тим, щоб очистити владу, щоб повернути довіру до влади. І взагалі це і дуже важливо, чи то до судової влади, чи якої-небудь влади. Це і дуже важливо, але треба, щоб було зроблено згідно з вимогами теперішньої Конституції.
От стосовно Конституції, ви брали участь у створенні першої Конституції Незалежної України, і сьогодні президент Порошенко пропонує децентралізацію влади. Можливо, це питання вже буде розглядатися новим складом парламенту. Наскільки мені відомо, вас також просять долучитися до розгляду цього питання. Чи готова Україна саме до децентралізації влади? Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, знаєте, якщо Україна йде дорогою до Європейського Союзу, якщо Україна хоче бути дійсно демократичною і хоче, щоб це все було згідно з міжнародним правом і щоб Україною числилися другі держави світу, це повинно статися. Децентралізація влади є дуже важлива. І я думаю, що це повинно бути, але повинно бути в такій формі, щоб децентралізація влади не була відокремлення тих регіонів, тої частини держави від України.
Ось з цього приводу у мене також виникає запитання, як ви загалом ставитеся до мінських домовленостей, що стосуються території ДНР, ЛНР, згідно яких було ухвалено, підписано закон про спеціальний статус Донбасу. Неоднозначне таке ставлення в українському суспільстві. Одні говорять, що це натяк на автономію, інші – втрата території. Загалом, як ви до цього, ваша думка, як ви ставитеся, і який, можливо, вихід із ситуації припинення, власне, війни на Сході?
Ну, знаєте, припинення війни є дуже важна справа, то нема двох думок. Я думаю, як був президент Порошенко у Вашингтоні, де він виступав перед Конгресом, між іншим, його доповідь була знаменита, дуже добра доповідь. Його аплодували конгресмени, сидячи і стоячи. Так що все було дуже добре. Те, що він говорив, то відповідало дійсно інтересам України як незалежної суверенної держави.
і територіальної цілості України. Так що під тим оглядом не можна нічого президентові сказати, що він не зробив цього, що він повинен зробити був для України. Він це зробив. Чи це вдалося, чи не вдалося, то є питання.
Чи не призведе це до другого Придністров'я на території України?
І я думаю, бачите, ну то питання далі лишається, а то є політичні питання далі лишаються. Україні потрібно мати сильну армію, Україні треба мати допомогу щодо зброї, це все повинно бути, бо, так як сказав президент, що тільки самими такими речами не вдасться охоронити Україну, треба мати зброю. На жаль, Америка дотепер ще цього не погодилася Україні дати. Не Америка, Конгрес так, Конгрес би допоміг Україні відразу, але президент ще має свої, американський президент Америки має свої застереження до того, чи віддавати таку зброю Україні чи ні. Так що побачимо, чим закінчиться.
До речі, у Конгресі Сполучених Штатів розглядається законопроект щодо підтримки свободи України.
Так є, нема двох думок. І якщо республіканці отримають більшість в Сенаті, бо вони мають більшість в Палаті представників вже, але як вони отримають більшість в Сенаті, я думаю, що це питання буде дуже поставлене на перше місце до полагодження чи до узгіднення з президентом, щоб так і Україні допомогти тою зброєю, про що говорив президент Порошенко. Так що ми очікуємо, що це буде зроблено. Але як ми говоримо про автономію, ну ви знаєте, президент Порошенко робив певні пропозиції навіть щодо Конституції, конституційної реформи, і він там згадував про автономію і згадував про, що ті регіони автономні можуть мати право також щодо встановлення мови, якою мовою говорити. І тут він не отримав тої більшості в Конгресі, в Верховній Раді України, щоб проголосували. Не було 226 депутатів, що були згідні з ним, і він віддав цю конституційну реформу до Венеціанської комісії, щоб Венеціанська комісія дала свій погляд, включно.
А що ви думаєте, от питання мови – це більш таке політичне питання, оскільки цим питанням багато років грали політики?
Ну так, нема двох, ну, але ви знаєте, опитування, яке було зроблене, той polling, що робили різні організації, включно з американськими організаціями, то виказує, що більшість людей є великий процент людей, понад 60-70%, щоб бути частиною України, щоб вживати мову українську також, але то не забороняє вживати інші мови, мови меншин, які живуть згідно з тим, що Європа має, і є певні вимоги Європейського Союзу, щоби Ті мови були вживані, але то не значить, що вживання мов меншин, щоб воно шкодило на мову, яка є державна мова держави.
Тобто, наскільки я розумію, українська має залишатися на державному статусі, але в нас не забороняють російською мовою спілкуватися.
На державному статі.
І мовою нацменшин абсолютно.
Ніхто не забороняє, тому я знаю.
Тобто це більш таке політичне питання, яким спекулювали з року в рік.
Тому це є політичне питання, може, довгі, довгі роки спекулювали і далі спекулюють, знаєте. Але тепер якраз виглядає, що навіть ті, які розмовляють російською мовою в тих областях, що ви згадали, то люди в більшості вважають, що Україна повинна бути, вони схильні бути частиною України, а не йти до якоїсь інакшої держави.
Пане Богдане, от згідно цих мінських домовленостей, одне із питань – будівництва стіни між Україною та Росією. На вашу думку, чи вдасться такою стіною, так званою, захистити себе від Росії? Чи на часі її будівництво сьогодні?
А ви знаєте, та будова стіни є також актуальна в Сполучених Штатах Америки, бо є проблема з нелегалами, які приходять до Америки з півдня. І також говорять, щоб збудувати стіну, щоб не дозволити тим нелегалам приходити до Америки. Тут є інакша справа, це є справа оборони, справа захисту територіальної цілості України. Так що я думаю, що це може допомогти зберігати територіальну цілісність України, але чи воно приведе до того, що буде здійснено, це є ще питання, яке є політичне для, очевидно, вирішення.
Ну і, власне, як сьогодні в Сполучених Штатах сприймають Україну? Що ви скажете?
Ну, ви знаєте, тепер дуже прихильно Конгрес, американський конгрес, то значить Палата представників і Сенат дуже прихильно ставиться до України. Сенатори, ряд сенаторів, сенатор Маккейн, сенатор Портман, сенатор Карден, сенатор Мерфі, конгресмени Марсі Каптор, Левин. Дуже багато всі говорять за те, як що Америка повинна краще і ближче, і більше допомагати Україні в тій ситуації, що Україна знаходиться тепер візаві Росії. Так що і народ також є схильний, якщо говорити опитування, то схильний допомагати Україні. І преса американська також, Washington Post, New York Times і Wall Street Journal дуже багато пишуть тепер про це, що відбувається в Україні, і також критикують це вживання російських військових і допомога сепаратистам з сторони Росії в Україні. Ця критика існує, так що загально, та як я дивлюся на це, то Америка дуже багато робить, щоб допомогти Україні так званим процесом інформації.
До речі, вона одна з перших ввела санкції проти Росії.
І щодо санкцій. Ну, питання є, чи ті санкції дійсно будуть допомагати, чи вони дійсно поможуть, чи ні. Це є питання вже таке щодо розв'язання. Тут проблема ще є, що Україна не отримала від Америки того, що Україна хоче щодо зброї. І тут і Сенат, і Конгрес, і преса навіть, і вже деякі державні мужі також говорять про це, що потрібно Україні допомогти зброєю.
До речі, Україна, коли Порошенко був з візитом у Сполучених Штатах, зверталася із проханням, аби отримати статус спостерігача, позаблоковий статус. Ну так, це питання і залишилось невирішеним.
Ви думаєте, щодо НАТО?
Так.
Так, очевидно, це питання також, це пропонується питання Конгресом, і Сенатом, і Палатою представників.
Тобто все-таки ми сподівалися, що той візит наблизить до вирішення цього питання,
Це призначення. Ці питання є тепер дуже актуальні. І я кажу, після виборів це дуже важливо для України, ну і це дуже важливо не тільки для України, це дуже важливо для Європи, це дуже важливо для цілого світу, бо залежить, що буде з Україною, то може мати свій вплив на дальші події до Східної Європи і до Європейського Союзу, і взагалі загально до цілого світу, як це все може відбутися і який буде вислід з цього всього.
оскільки для України це дуже важливо. Ну і на сам кінець дуже коротко цікава ваша думка з приводу питання, що стосується повернення Криму Україні. В принципі, ми і називаємо його українським, але зрештою, зважаючи на ту ситуацію, яка сталася, яким чином можна, скажімо так, ну, це питання розглядати далі?
Ну, бачите, питання, я про це писав, я про це говорив, і Асоціація українських правників Америки також про це сказала. Перше за все, що анексація, що відбулося в Кримі, це і була проти Конституції України. І Конституційний суд це питання також поставив. Це є проти міжнародного права також. Ті рішення були зроблені проти міжнародного права. То, що анексувати.
Це можна довести в суді зараз?
Це можна довести в суді, і до суду, що береться йти, то є, очевидно, суд, який є в Гаазі, цей міжнародний суд, правда, в Гаазі. Але тут <clears throat> обидві держави, які мають ту справу, то вони повинні погодитися на це, що справа буде вирішена міжнародним судом.
Ви маєте на увазі Україна-Росія, конфлікт між країнами воюючими?
Україна-Росія, так, Україна-Росія. Або щоб Об'єднані Нації подали справу до суду, щоб Щоб суд дав рішення цього, як суд вважає, Міжнародний суд вважає. Це буде дійсно дорадчий голос, це не буде дійсний вирок суду щодо тої справи, але дорадчий голос до Об'єднаних Націй, як суд вважає цю справу полагодити. Але якщо би Україна погодиться дефінітивно і Росія погодилися, тоді рішення Міжнародного суду в Гаазі було б обов'язкове для виконання.
Але Росія також є членом Організації Об'єднаних Націй. Чи погодиться вона, щоб це питання розглядалося у суді?
Ну так, я знаю. Ну тому я кажу, але Об'єднані Нації можуть подати справу до вирішення, так як була справа з Боснії подана, наприклад, до вирішення. Але чи Росія погодиться? Очевидно, Росія буде не годитися на те все.
Тобто на сьогодні ви бачите такий єдиний, скажімо так, формат вирішення цього питання?
Ну, це є єдиний формат вирішення, це є правовий формат вияснення. Я як суддя, то я очевидно вважаю, що судом можна буде вирішати. Треба все стукати, як будете стукати, то двері відчиняться. Не треба забувати за ті всі події, які відбувалися. Знаєте, дуже важливо є. Так само, як з Голодомором говорили, голод, голодомор, але дійсно то геноцид був. І далі, як домагаєшся, що то є геноцид, і вже є резолюції, і вже є рішення згідно з міжнародними судами, що ті події, що відбувалися в Україні, чи відбувалися в Боснії Герцеговина, це, очевидно, був геноцид. Так що нема двох думок з міжнародним правом. І це саме може статися і з Кримом.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадую, Богдан Футей, федеральний суддя Сполучених Штатів і спостерігач від Українського конгресового комітету Америки, був гостем нашої студії. Дякую, що прилетіли до нас із самої Америки, завітали в парламентську студію. Сподіваюся, що не останній раз ми ще зустрінемося тут. Дякую глядачам, що були з нами. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.